У Покровську третій день змагаються школярі в рамках міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». Наметове містечко розмістилось на стадіоні «Олімпійць» мікрорайону Південний. Тут діти готують собі їжу на багаті та змагаються у майстерності володіння різноманітними навичками. Приїхали вранці, утром поставили лагерь, там що тара чай, щоб так збадритися і здача рапортов. И начинаются первые конкурса. У нас сегодня два было соревнования. Первое это первая помощь в медицинской, второе кросс-поход туристический. Медицинская помощь мы обучались месяца два-три, сдали хорошо и быстро. Кросс-поход, вот у нас несколько человек ходит на туристический кружок уже года 2-3 тоже. І вот хорошенько прийшли, підготувалися, показали, на що ми способні. Робимо дрова, зробили е, кострище. Вчора зробили гречку з тушонки, дуже вкусно вийшло. Нам дуже подобається на цій грі, вона дуже цікава. Почастіше проводили ці змагання, вони дуже цікаві і для дітей, і для дорослих. Ми приїхали перший рік тільки, щоб... Набратися досвіду, а сподіваємось, на наступні роки вже будемо перемагати. Второй день у нас були фізкультурні змагання. Ми побіділи в двох фізкультурних змаганнях. це перетягування каната і лава на лаву. Діти фізично підготовлені були неплохо. Сьогодні у нас інші змагання. Ми поки не знаємо ні ни місць, нічого. На ночівлі учасники гри вирушають по домівках, а у таборі залишаються чергові. Минулої ночі на них чекала прикра несподіванка. Хтось пошкодив два намети. Неозброєним оком видно, що тканину, з якої їх виготовлено, розрізали у декількох місцях. «Порізали дв'ята шо у школу і НВК порізали. Інвака порізали. Да, хто це обнаружив? Ну як я поняла, таборові старшини? Я думаю, нелепий інцидент порізати друг другу палатки. Це вообще безмислена було». Во-первых, це не спортивно. Якщо тут сорівнування, тут показують хто як уже на самих сорівнуваннях цієї ж ночі. Непрохані гості відвідали ще один намет, але там лише влаштували безлад. Утром мы пришли в лагерь и обнаружили, что наши вещи расположены не так, как мы их оставляли. Вот вещи были разбросаны, было не так, как мы оставляли, стулья были в разных местах. Вот. Попозже мы уже узнали, что произошел неприятный инцидент с НВК номер один. Вот, по поводу того, что у них была порезанная палатка, через короткое время собрали всех старших Рою. Вот, и провели с ними на раду. Вернувшись старший, мне сообщил и принес пакет с нашими З нашої пошитої форми. Ми шили форму спеціально на перший день на відкриття парадную. Форма була в пакете, пакеті, але вона в нормальному состоянии, ніхто нічого не повредил, і всі вещи на місце. На виклик прибули представники Покровського відділу поліції. За даними пресслужби, цей факт задокументовано. Наразі встановлюються всі обставини події.